Так, це теж лексика, яку ми вчили. Значить, тут треба знайти синоніми до виразів, які в нас 1, 2, 3, 4, треба знайти схожі слова. Так, дивимося перше слово alone. До речі, оце слово як виняток вважається, тому що I, L мало би читатися як all, і ми би мали читатися alone, але бачите, воно читається alone. Ну і ще тут такий момент, що е на кінці дуже часто не читається, да? Тобто просто читаємо alone. Alone перекладається як один, значить, синонім тут буде, дивимося, я не знайшов ще. Ага, це, напевно, оце мало бути without people, чи що? Словом, тут якось запутано, тут я не написав. Словом, один, давайте без людей. Це буде. А ні, стоп, синонім. Синонім це. Ну так, да, without people, що я сам без людей. Добре. Значить, це буде сюди. Давайте далі. Слово like. Слово like має два значення. Це може бути як, наприклад, I am like my dad. Я є як мій тато, або I am like my mom. Я є як моя мама. Або слово like може бути люблю, любити. Да? І тут воно більше як любити, значить, синонім до слова любити це am fond of, це теж означає любити. Там am fond of my job. Це теж буде am fond of, це одне слово люблю, і це теж буде як люблю мою роботу. Да? Або fond of, наприклад, я не знаю, ice cream. Да? Люблю морозиво. Або fond of там, that sport. Люблю той спорт. Окей, значить, це сюди. Далі в нас visit. Visit означає відвідувати. І це буде слово attend. Attend це теж так, відвідувати, брати участь, це attend. Lesson – це урок. Синонім буде class. Class часто можуть учні думати, що це клас, але це, по суті, може бути як заняття просто. Да? Тобто це може бути, наприклад, English class, заняття з англійської, або Math class, заняття з математики. Да? Тобто це якесь заняття. Далі far – це далеко. Ну і тут синонімом це буде distance. Distance – це теж далеко. Але тут різниця в тому, що far – це просто далеко, а після distance ми маємо право вказувати, що далеке. Наприклад, distance park, далекий парк, або distance city, далеке місто. Бо після far ми не можемо вже казати, що далеке. Да? Тобто це просто далеке. Ми не можемо сказати, наприклад, far country, далека країна. Якщо ми хочемо сказати далека країна, то тоді distance country. Ну і тут, да, тут теж треба сказати, що near і close перекладається як близько, близько, а far і distance перекладається як далеко. Отак.
Окей. Ну і бачите, тут от в англійській мові повторюємо, як це все читати. От е на кінці майже ніде не читається. Да? Тобто тут просто close, тут просто distance. Оцього е на кінці не рухаємо, ніяк не читаємо. Так, значить, далека країна, ну, далекий це буде distance в нас. In cafe це в кафе. Ну і тут синонім буде оце at cafe. В чому тут суть? Що слово in це ви в англійській мові, і оце слово at це теж може бути як ви. Тому це, по суті, теж синоніми, тому що це два слова, які означають ви. Тобто, пояснюю, значить, слово in може означати ви, і слово at теж може означати ви. Ми будемо розбирати, в чому там різниця, але суть в тому, що in cafe це в кафе, і at cafe, та, це теж в кафе. Тому це синоніми. По факту. Outside – це на вулиці, тут синонім outdoors. Outdoors – це більше так на дворі. Значить, це сюди. Наступне far – це далекий. Так, куди далекий? Ну і distance, да? Це вже ж у нас було. Щось я напутав. Тут, напевно, має бути free, тому що, дивіться, це вільний, і це буде тоді not busy, це буде не зайнятий, да? Це синоніми два. Це буде сюди. Ну, до речі, free це ще може бути безплатний, да? Там, наприклад, free ticket, безплатний білет, безплатний квиток. Да? Або, наприклад, free, я не знаю, thing, безплатна річ, да? Free food, безплатна їжа і так далі. <clears throat> Добре, значить, йдемо тоді далі. Далі нам треба з'єднати просто переклад. Future – це майбутнє, in the future, відповідно, це в майбутньому. Це буде в нас варіант C. Past – це минуле, а in the past – це в минулому. В минулому це буде в нас варіант F. Так, still beautiful. Still – це все ще, а beautiful – красивий. Тут, до речі, синонім може бути wonderful, але wonderful – це так прекрасний. А якщо beautiful, то це красивий. Так, still beautiful. Все ще красивий. Це в нас куди? Це в нас варіант E. Still famous. Все ще famous, відомий. Це у нас буде варіант А. Long holidays – це довгі канікули, слово holidays – канікули. Ще може бути vacation, але це більше як відпуск. А якщо канікули, то тоді holidays. Так, довгі канікули в нас буде варіант H. Наступне short holidays – це короткі канікули, відповідно. Це буде в нас варіант D. До речі, це як оцього відео шорти, да? Shorts. Цього відео шорти це якраз слово. І теж в нас є шорти, таке слово, да? Це все от від цього йде, що короткий. Від англійського short, що це короткий. Да? От у нас є шорти, які короткі, і оце от все в нас йде від слова short короткий. Hope – це надіятись, це буде варіант D. Believe – це вірити, це буде варіант B. Так, добре. Ну і в нас ще остання практика. Тут треба вибрати один правильний варіант. Теж, в принципі, зі слів, які ми вчили. Значить, припустити. Tell – це розказати. Wrong – це взагалі неправильний. Там, наприклад, wrong answer – неправильна відповідь. Або, наприклад, wrong information – неправильна інформація. А припустити це буде suppose. Да? Це буде варіант B. Наступне, великі ворота. Так, дивимося. Тут всюди в нас gate. Тобто слово gate це в нас всюди як ворота йде, але дивимося, small gate – це маленькі ворота. Right – це взагалі правильні, тобто це правильні ворота. І оце large – це то саме, що big. Тобто це буде великі ворота, тому що можна казати big gate, можна казати large gate. Так, ну і оце gate – це ворота. Наступне, йти в магазин. Ну, тут треба, пам'ятаєте, що якщо ми йдемо кудись, то в англійській мові ми не йдемо в щось, а в англійській мові вони кажуть йти до чогось. Go to. Це буде оцей варіант А, йти до магазину. Наступне, прийти в парк. Так само, якщо ми кудись приходимо, ми приходимо не в щось, а в англійській мові ми приходимо до чогось, значить, це буде come to. Come to park. Так, проти іншої команди. Тут я, до речі, не дописав. Ну, проти це буде просто against. Тобто тут два варіанти оцих підходить. А там, наприклад, against me, проти мене, або against my team, проти моєї команди, або against rules, це буде проти правил. Приєднатись до команди. Так, дивимося. Hope – це надіятись. Тобто це взагалі надіятись команду. І, до речі, бачите, слово команда читається не team, а читається team, тому що EA читається як І. І тому читаємо team. Join – це якраз приєднатися, приєднатися до команди. І believe – це вірити. Вірити команду. Ну, тут варіант ясно, що B. Тому що join – це приєднатися. Наступне, тому що. So перекладається просто як тому. Without перекладається як без, і тому що перекладається як because. Це буде оце. Ну, наприклад, because, тому що he is sick. Тому що he is sick. Він є хворий.
Так, проводити вихідні разом. Отут слово spend — це всюди проводити перекладається, але який нам вибрати варіант? Значить, weekends — це якраз вихідні, це оце, що нам підходить. Weeks не підходить, тому що weeks — це тижні, це проводити тижні. І оцей варіант holidays — це проводити свята. Тому він теж не підходить, нам підходить оцей варіант A. Проводити weekends нам треба, вихідні. І дев'яте, після роботи. Так, before дивимося, це перед. Far — це взагалі далеко, як ви знаєте, а після це буде оцево after. Тому після роботи буде after work. Пам'ятаєте, далеко в нас є не тільки слово far, а ми далеко ще можемо казати distance, отак. Це теж далеко. Добре тоді, до наступних зустрічей, всіх обняв. Це було ще одне таке лексичне відео, і вже потім, напевно, будемо брати нову тему. Все, всім па-па.